Показуйте, що ви?
Так, тут творчий безлад. Ну, власне, творчий процес відбувається ось на такому ліжку, на такій розкладушці. Є в мене вірш про медиків, ну, мені він дуже подобається. Я бачив янголів, вони без манікюра, немає німбу, крила їх, рюкзак. В них не модельна броніку фігура, шеврон з коротким написом «Евак». В очах надія, через біль іскриться, коротку зачіску приховує шолом. Я бачив янголів. Мені це не здається. Ми разом пили каву за столом. Звати мене Микола Мельник, я начальник медичної служби одного з батальйонів територіальної оборони. В Збройних силах я з 23-го року. Спочатку це було навчання. В лютому я отримав повістку, ну, одразу прийняв рішення, да, що я долучаюся. І також досить сильна мотивація була це моя сім'я, мій син. Синові зараз 12 років, влітку 13 буде. Тобто вже ти дорослий хлопчик, і якраз це той вік, коли батько має бути прикладом. Я людина, яка вважає себе патріотом. Тобто під час цих подій я як лікар не міг залишитися осторонь. Ну, я не бачив себе там в бойових підрозділах на посадах якихось інших, а як лікар я був готовий і прийняв рішення, що я буду допомагати максимально там, де я це можу зробити, тим, що я вмію робити. Я маю спеціальність отоларингологія, лор. Всі знають лор. Отоларингологія довгий час, ну, майже всю свою кар'єру я працював в Житомирі, в Житомирській обласній лікарні. І ще друга є в мене спеціальність – це фоніатрія. Це більш вузький напрямок, тобто це порушення голосу. Бачення в мене спочатку було трішки інше, тому що лор – це що? Це в тому числі патологія слуха, вух. Ну, зрозуміло, фронт, мінно-вибухові травми, акубаротравми. Тобто в мене в цивільному житті був досвід роботи з травматичними ушкодженням барабанних перетинок, там є певні методики, коли там невеличкі можна, скажімо, там амбулаторно розрив перетинки, це перфорація, що їх можна закривати. У мене є невеличкий свій досвід, досить успішний, і я себе бачив, що я це буду робити.
Спеціальність в мене досить вузька, але довелося стати і терапевтом, і психіатром, і проктологом. Ну, єдине, що гінекологом не доводилося бути. Ну, спочатку я прийшов в медичний пункт як лікар. Ми приїхали на наш медичний пункт, який в населеному пункті вже безпосередньо близькості до лінії фронту. Прибув і буквально уже через день я виїжджав на першу евакуацію. Ще за такими очима, не розуміючи, в мене є фото от з цієї евакуації. Там. Ну, це так запам'яталося. Коли ти їдеш, я взагалі не розумієш, як воно відбувається, нічого не знаєш, ну, не маючи взагалі досвіду. Склалися обставини, що за досить короткий час став виконувати обов'язки начальника медичної служби і потім буквально ще через місяць вже став начальником медичної служби. Було, ну, дуже складно. Треба було виконувати задачі, ну, з якими ти в цивільному житті не стикався, тому що в цивільному житті я займався сугубо лікарською діяльністю, скажімо так. От. Тут треба було займатися організацією, звітність, документація і так далі. Це зовсім інший сегмент роботи. Особливість якби моєї посади, ти постійно знаходишся в тонусі. Тобто ти відповідаєш і за службу, і за життя, за здоров'я цілого підрозділу і великого підрозділу. Тому зрозуміло, що постійно є якась робота, дзвінки, задачі і так далі. На перших етапах дуже втомлювало те, що ти, ну, фактично 24/7 працюєш. Евакуація може бути будь-який час, людина може захворіти будь-який час. От якісь термінові задачі, які з'являються, це завжди. Тому, як я завжди жартую, телефон 3-4 рази на день, будь ласка. Я перепрошую. Ось постійно на зв'язку. Тому це втомлює, тому що насправді знайти час от для себе просто видихнути складно. Коли я ще прийшов, що таке безпілотник, що таке FPV, ну, ми тільки чули. В основному були поранення це внаслідок обстрілів, і артилерійських, РСЗВ, там каби, да, каби були. Але досить швидко приєдналися FPV. Основний засіб ураження – це FPV, тому велика частина саме поранених через FPV. Характер медичної допомоги, він, в принципі, не зміниться, тому що незалежно від фактора ураження, ну, осколок, звідки би він не був, то є осколок. Ось. А вчилися проводити евакуацію в цих умовах, вчилися користуватися ребами. Була ситуація, коли був обстріл артилерійської позиції, ось вивозили пораненого, висунувся мій екіпаж. Судячи з усього, ворог з безпілотників це спостерігав, і саме це КСП потім почав накривати з артилерії.
Тоді, ну, такий дуже стресовий був момент, тому що я чую в ефірі, що накриваються КСП, і я знаю, що мій екіпаж там знаходиться. Ну, слава Богу, якби все закінчилось, хлопці встигли виїхати, але поки ці хвилини невідомості, то так напружує дуже сильно. Один з самих таких яскравих випадків, який вже відбувся на цій локації, де ми зараз працюємо, було поранення, вогнепальне поранення в ділянку шиї, ділянку щелепи. Характерна особливість цих поранень, що страждає дихання, тобто людина задихалася. В силу своєї спеціальності я з такими хворими в цивільному житті стикався досить часто. Тобто, коли людина задихається, є проблема з диханням. Одна із операцій, рятуючих життя, це трахеотомія. Трахеотомія, простішими словами, це коли розсікається шкіра трахея і ставиться трубочка, через яку людина дихає. Коли цього хлопця доставили, він міг дихати тільки в коліно-ліктовому положенні, тому що коли він сідав, йому починало затікати, все западати, він починав задихатися. І це якраз ще трапилося в той період, коли були проблеми з електрикою, ну, обстріли цього району, були проблеми з електрикою, цього хлопця зразу взяли в операційну, підключилися і анестезіолог, і хірург. І стало питання, що треба робити ургентно невідкладну трахеотомію. Тому в таких досить екстремальних умовах, коли світло пропадає, коли електровідсмоктувач не працює, бо немає світла, треба його наладити. Це не є така операційна, в якій я, скажімо, звик працювати. Ну, вдалося це зробити. Це реально було декілька хвилин екстриму. Ось коли анестезіолог каже: хлопці, робіть, бо 2 хвилини. Кажу, у вас 2 хвилини. Тому це вдалося, слава Богу, хлопця довезли, він дихав, все нормально. То, ну, оцей випадок взагалі в моїй лікарській практиці це такий самий екстремальний і, ну, мені реально запам'ятався. Морально працювати важко тоді, коли ти, ну, не можеш щось зробити. Складно. От коли ти знаєш, що є поранений, а ворог не дає можливості його евакуювати. Оце складно, тому що, ну, працювати не складно. Ми працюємо для того, щоб хлопці залишились живі, щоб вони максимально швидко повернулись до строю. А оця, ну, скажімо так, безпомічність, коли ти не можеш вже нічого зробити, це важко.
Психологічна розгрузка, вона потрібна, тобто коли є можливість. Ну, в мене є вислів, я не пам'ятаю, де я його почув, але мені він дуже подобається. Коли медична служба відпочиває, значить все окей. Я особисто, я люблю читати. І одне з таких моїх якби хобі, яке я так і активно зараз розвиваю, це написання віршів. Це як такий вираз моїх емоцій, мого внутрішнього світу, те, що накопилося, те, що я не можу там виразити по-іншому, от воно все виливається саме в віршах. Перші спроби в мене були ще в школі, там, в старших класах, потім в інституті перші курси теж дещо писав, потім була дуже, дуже тривала перерва. Ну, можливо, не знаю, почалася робота, скажімо, доросле життя, сім'я, дитина там, і так далі. Ось. А повернувся до написання це з мобілізацією. Перші такі вірші вже в цьому періоді це були в навчальному центрі. І вже коли був на фронті, тоді почав. Якби один із перших віршів я так дуже гарно пам'ятаю, тому що він пов'язаний з певною ситуацією, був обстріл населеного пункту, був важко поранений наш боєць. Якраз в той час, от за таким збігом обставин, ми опинилися дуже, дуже поруч. От я пам'ятаю, як ми надавали допомогу йому під час обстрілу. Ось вдалося стабілізувати, довести його до стабілізаційного пункту. І в лікарню хлопець потрапив. На жаль, цей хлопець, він в лікарні через 3-4 дня він помер. Ось. Але на той момент, коли ми зробили по максимуму, що ми могли зробити, от, і, ну, скажімо, я цим пишався, тому що хлопець міг загинути і на місці. От, і оце було в своєму роді таким тригером. Тоді я написав один з таких перших своїх віршів. Ось. Причому виставив його на Фейсбук і такі зустрів дуже такі схвальні відгуки. Зіниці і вени рве адреналін. А ти біжиш, інстинкти вимикаєш. А ти біжиш, хоч знаєш, не один, та по дорозі сумніви долаєш. Усе змішалось. Крики і прихід. Благання побратимів, дихай, друже. І на колінах той багряний слід, який вібрав із липкої калюжі. Аналіз потім, зараз ЄБШ. Вже потім сядем до стіни спиною і видихнем. Бо ще одна душа зустріне Бога, та не після бою.
Зараз знову пережив ці емоції. Досить складно писати твори, скажімо так, в рожевих тонах, коли ти перебуваєш постійно, ну, в стресовій ситуації, коли ти бачиш і поранених, і загиблих. Але намагаюся, тому що, ну, в мене така оптимістична позиція по життю, тому і намагаюся це і в творах також відобразити. От ось один з останніх, який мені особисто мені подобається, «Не вмерла ще. І не діждатись смерті. Не вдасться цей диявольський гамбіт. Розвіє степом порох перетерті сліди криваві, лаптів і чобіт. Хто вільний духом, того не зламати, мов пагін, що розколює асфальт. Лиш перед Богом на коліна можем стати, хоч іноді ціною фото з перших шпальт. За болем втрат, хвилинами мовчання, що душу крають холодом ножа, ціна свободи, віри і сподівання, наш Рубікон і чергова межа. Не згинула, не може Фенікс вмерти, туман боліт розтане й пропаде, бо вже за хмар, невпинно та уперто, в країни сонце сходить і зійде. Взагалі дуже класно згуртований такий колектив, який і підтримує, який і вміє пожартувати, і любить пожартувати. І в нас така традиція, ось, ну, сніданки, обіди трішки в разнобій, от ввечері ми завжди сідаємо вечеряти разом. То незалежно там який час, вже зробили роботу. По-різному, то може бути 7, 8, там, бувало 11, 12 сідали вечеряти, поки всі не з'їхалися, не відпрацювали. Тому така є гарна традиція, коли ми обсудили і події дня, там, і, скажімо так, трішки там щось пожартували, поспілкувалися, розслабилися, видихнули, скажімо, і налаштовуємося на наступний робочий день. Вірю в те, що от, добро завжди перемагає зло. Я вірю в те, що наша країна, вона відвоює свою незалежність, вона відвоює свою територію. Ну, дуже б хотілося, щоб це відбулося в найкоротший час, але я вірю в те, що це відбудеться.
Вірю в те, що наша країна, вона буде сильною. Вірю, що закінчиться швидко, що нормалізується, і всі ми зможемо повернутися до свого спокійного цивільного життя.
Машини фари розрізають ніч, старе авто вбиває бездоріжжя. Ми їдемо з побратимом, пліч-о-пліч, нескорені нащадки Запоріжжя. Рипить ефір, потіє бите скло, і в голові роїться наостанок, яким би темним не здавалось зло, за мороком завжди приходить ранок.